Багатоповерхівка, приватний будинок, павільйони на ринку Привоз, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. І більше про наслідки розкаже наша колега з Суспільного Олександра Пономаренко. Вона вже з нами на зв'язку. Сашо, слава Україні! Дякую, що доєдналися до нас сьогодні. І прошу вам слово.
Так, вітаю, колеги. Героям слава. Дійсно, вночі російська армія атакувала вкотре Одесу дронами. Є і пошкодження, працювали сили протиповітряної оборони України, але, на жаль, найбільш пошкоджена позаду мене – це дев'ятиповерхівка, будинок. Загалом, за інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації, попередня інформація, що постраждали троє людей. На місці, тут, де дев'ятиповерхівка, тут і зайнялася пожежа, і є пошкодження великі з 5 по 8 поверх, є зруйновані квартири, людей не впускають всередину, повідомили в ДСНС. Зараз тривають на місці пошуково-рятувальні роботи, але ускладнюють пошуково-рятувальні роботи, за інформацією ДСНС прес-служби, те, що є конструкції, які можуть впасти. І зараз давайте послухаємо коментар жінки з цього будинку, з квартири, яка сильно пошкоджена.
Я спустилась на третий этаж, и взрывная волна прошла через весь дом, и с той стороны посыпались стекла на меня. И тогда я уже выбежала с парадной и так спаслась. Я просто поняла, что он летит над домом, что это буквально минута и все.
Зараз на місці працюють і комунальники, працюють і рятувальники. Ще раз повторю, що людей не впускають поки що у квартири. Буде розгорнутий оперативний штаб Приморського району. І також пошкодження є і на ринку, на одеському ринку Привоз. Там сталися і пожежі в торгових павільйонах. Також є пошкодження в історичному центрі Одеси, який охороняється ЮНЕСКО. І давайте послухаємо детальніший коментар від речниці ДСНС. Вона розкаже про пожежі та про ніч.
За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в дев'ятиповерхівці, горіли квартири на п'ятому-шостому поверхах одного з під'їздів. З п'ятого по восьмий квартири зруйновані. Вогнеборці врятували 5 осіб, ще 33 евакуювали. На місці працюють психологи ДСНС і Національної поліції, надають психологічну допомогу. Також ДСНС розгорнули пункт незламності. Ще одна масштабна пожежа була на одеському ринку Привоз.
Ми продовжуємо далі на місці слідкувати за ситуацією, спілкуватися з людьми, які зараз очікують, аби забрати документи і всі необхідні речі з пошкоджених чи зі зруйнованих квартир. Тому, колеги, передаю слово вам.
Дякуємо вам, Олександро. Журналістка Суспільного була з нами на зв'язку з Одеси. Звати її Олександра Пономаренко. Це місто цієї ночі знову було під атакою дронів.